Персонаж, який з кожним фільмом стає все більшим посміховиськом, весь час забуває, що він король свого народу, а не звичайний клоун в цирку. Закриває нарешті той всесвіт, але, на жаль, я не про Тора, а про Аквамена. Який вже, будучи королем Атлантиди, звісно, не має що робити, окрім як піратів ловити.
Саме так. Я король Атлантиди.
Ну і на важливих переговорах спати та незаконні бої прикривати, більше ж нікому цим займатися.
Так! Це було круто!
А Ембер було мало нагадити в ліжку Депу, так вона ще й тут вирішила відзначитися. Ну от знали, який їй тупий жарт дати, як це вони не додумалися зробити сцену, де вона міняє підгузник і каже:
Ой, дивись, як навалив весь в мамцю.
Але ти також не святий.
Взагалі, мені здається, прибрати той всцятий гумор.
Це він що, попісяв?
І фільм вже краще сприймався, враховуючи, що фільм називається «Загублене королівство», замість 5 хвилин приділити хоча б половину фільму цьому королівству і зробити головним антагоністом саме позашлюбного синульку Саурона, а не Мухоголового, і це вже могло б бути цікаво, але маємо те, що маємо.
Ой, сідай уже.
Мухоголовий не просто пережив смертельні падіння в першій частині, а й відкрив полювання на Аквамена, але шукає він його не в океані, а в Антарктиді, ну бо він, мабуть, забув, куди відправив субмарину.
Буває, буває.
Тож вчений, який його знайшов і поставив на ноги, допомагає знайти того клоумена. І чисто випадково, як тільки доктор головний вчений приїхав, відразу утворилася щілина. І не встигли вони порадіти, що дивом відбулися одним переломом на двох після падіння з такої висоти, як вже до них постукав.
Кракен!
Але він не сильно то й голодний, тож йому хватає того одного статиста. Або він знав, що люди, які прийдуть по доктора, до неможливого тупі і підуть його шукати.
Як колоди.
І мало того, що вони лізуть у воду, при тому, що доктор каже,
Монстр живе у воді.
так вони ще й просто занурились, як на екскурсію зовсім без зброї. Напевно, чекали, що кракен їх зустріне хлібом і сіллю. Довго чекати не прийшлося, і кракен вийшов привітатися, шпурнув мухоголового в гігантську брульку, і той гепнувся аж на саме дно. Звісно, жоден гвинтик в костюмі не постраждав.
Аж не віриться.
Та ще й но дуже чисто випадково він його шпурнув до чорного тризуба і загублених корабликів.
Пощастило.
Ну а як вони вибиралися, звісно, нікому не цікаво, бо поки мухоголовий дивився приквел до Аквамена, кракен вибачився, що був непривітний, просто стільки років на самоті не звик до компанії, тож всіх відпустив.
Ні, це нечувано.
А тим часом пройшло 5 місяців, глобальне потепління набрало небачені оберти, і атлантійці, звісно, звинувачують у всьому людей. А коли Аквамен каже, що треба просто хоча б відкрити своє існування і об'єднатися з людьми для вирішення проблеми, і що взагалі-то нове покоління атлантійців не проти б і в тіктоках зависати, замість з людьми воювати, які навіть не знають про їх існування. Йому кажуть, що він припнув тризуба, бо ще його братанчика назад повернуть і...
Якщо одного разу вирішимо явити себе мешканцям поверхні, лише щоб знищити, а не співіснувати.
Оце треба запам'ятати, бо це реально смішно, дивлячись на події, які будуть далі відбуватися. А Мухоголовий, який рвався знайти Аквамена і вбити вже майже півроку після того, як йому Тризуб показав, де той живе, навіть ні разу не навідав його. Бо краще півроку знищувати всю планету незрозуміло для чого.
Якось це дивно.
Ні, це тупо.
І тільки но я хотів доколупатися, як люди змогли навчитися користуватися технологіями, які навіть для атлантійців рахуються загубленими і забутими, як тут, як тут чітко одна відповідь.
Раптом він заволодів усіма секретами. Все почалося, коли він знайшов тризуб.
Вже уявляю, як він за кожну лампочку і гвинтик питав Тризуба і переказував іншим. Ну і звісно, всі отримали права на керування загубленими кальмарами, бо керувати технікою іншого виду не складніше за джойстик на PlayStation. Далі Мухоголовий каже: евакуація, а вони пішли в наступ.
Готую евакуацію.
Усім зайняти бойові позиції!
І вони йдуть на атлантійців одним застарілим корабликом, ну бо колись робили на совість, не те що зараз. Але їм дуже щастить, бо в атлантійців одна гармата на вході, нейтралізували і поїхали собі далі. Насправді дві, але друга вдалечині нікому не цікава, тож можна їхати далі. І це ті, хто хотів вийти на сушу і людей знищити, вони останній раз, напевно, на поверхню вилазили, коли люди листочками прикривалися.
Може бути.
А поки команда Мухоголового грабувала сховище, до них приїхало аж пару водоциклістів. Ну серйозно, що за дитячий садок, де нормальна охорона сховища, чи якась одна медуза, яка півгодини чекає, поки вже все викрадуть і тоді дає сигнал, то і є охорона.
Та ну тебе в пень, ти серйозно?
Далі виявляється, що пішки плавати швидше, ніж на водоциклах, але для чого вони тоді на них взагалі в погоню сідають, взяли б якусь базуку в руки і пішли поплавали. І вже стільки часу погоня, а те риже позорисько тільки зараз додумалося включити свої скіли, щоб їх зупинити. Звісно, тільки після того, як вже королеву нейтралізували. Разом вступати в бій не варіант. Але Мухоголовий, як з'ясувалося, вболівав за Джоні і вже було б закінчив її роль в цьому фільмі, але чи то режисер не подумав, що воно було б на краще, чи Аквамену було по приколу, щоб її просто як можна всратіше потім обрізали, тож врятував її в останню секунду.
Спершу крадеш у брата трон, а тоді його жінку.
Звідки він знає, хто, кому, що і як, теж Тризуб все підказав. Чувак Мухоголовому каже тікати, а Аквамен подумав, що кажуть чекати, і він чекає, поки той дослухав і збив поїзд, щоб відправитися їх рятувати. Але це абсурдний абсурд. Мало того, що поїзд сам по собі зійшов з рейок, не мав би розбитися, як в людей це буває, бо взагалі-то вони під водою, так ще й через це безпечно можна вийти, це ж у воді все відбувається.
Ти диви точно.
А поки Аквамен пішов шукати того, хто це таке написав, що водний світ працює як звичайний, Мухоголовий не вбиває те риже позорисько, що збирався зробити, а просто тікає.
Я вб'ю його сім'ю і спалю його королівство дотла.
Ну і, звісно, дуже крутий чіткодний кораблик, якому все по цимбалах і одною гарматою всіх нейтралізує, маючи універсальний динамік, тому Аквамен не став виключенням. Я, звісно, повторююся, але це той народ, який хотів вийти на сушу і знищити людство, яких один кораблик поклав на лопатки.
Вони цей. Як ти казать?
Тупі, як колоди.
Так саме.
І взагалі, де хоч якийсь натяк на могутню Атлантиду з першого фільму? Чи грошей не хватило?
Не твоє собаче діло!
Далі наганяють на короля, на якого самі кладуть поплавок, і замість нормальної безпеки мають королеву і жінку короля, які змушені перші йти в бій.
Король не захистив власну родину.
Не може бути.
Як же він захистить нас?
Всім начхати.
Я б, звісно, міг це спихнути і на Аквамена, але ж.
Ціла рада королівств, і яка відкидає буквально кожну мою пропозицію.
Аквамену розказують про їм невідому стару технологію і що мухоголовий викрав паливо.
Оріхалк – це паливо, що руйнують нашу планету.
Але саме смішніше далі, бо вони знали, що він викрадає це паливо і вже 11 з 12 сховищ обчистив, і мало того, що вони весь час просто.
Ми думаємо.
Так ще й при цьому навіть в себе не посилили охорону.
Ми думаємо.
І щоб було ясно, наскільки все погано в атлантійців, той клоун, якого називають Акваменом, поряд з королевою і Дольфом універсальним Лундгреном, виглядає як лауреат Нобелівської премії по логіці. Більше ніхто за півроку не зміг допетрити, якщо зараз неочікувано з'явилася чума.
Але чуми не було в океані століттями.
І якраз в той момент хтось викрадає гази Халка, які з швидкістю Флеша руйнують планету, то це як 2 плюс 2.
Що?
А, мабуть, математики під водою нема. Але логіка його покинула так само швидко, як і знайшла. Як то кажуть, від кого наберешся, з тим поведешся, чи навпаки. І він вирішує піти звільнити брата, який колись наймав того мухоголового, і байдуже, що через це може бути конфлікт між водними селами.
Якщо хтось дізнається, чи ти попадешся, на королівство чекає розбрат.
Ну і звісно, білявчик погодиться допомогти, і байдуже, що він братанчика відбив наречену, забрав крісло короля і посадив його в тюрму. А скабан пісочний виявився всього-навсього. Тому восьминіг спокійно розгулює без проблем. І Аквамен прийшов на easy, всіх розкинув. Ну а його білявчик-братанчик вже забув, що він має бути ледь живий, тому вже огірочком біжить і стріляє всіх. Ну якби Аквамен йому дав води попити, то це було б зрозуміло, але ж треба пожартувати.
Приніс воду. Так, я дорогою все випив. Бро, там жарко на горі.
І один не знає, що воно таке, інший взагалі має бути ледь живий, але вони поїхали на демонічних конях, які чисто випадково не паряться кого возити, і викинули їх на гору, так ніби знали, чого їм треба. Але як тільки вони струсили пісочок, закінчився обід в охоронців, тому тільки зараз вони з'являються ловити тих двох анчоусів, бо обід на роботі то святе, його переривати не можна, щоб не сталося.
Ясно? Так.
А білявчик, який вже стільки пробіг, звісно, за метр від води знесилено впаде, щоб показати, наскільки охоронці тупі. Скажете, але чому вони тупі?
Вони майже не дають йому води. Лише кілька крапель, щоб він не помер.
А тут стоять і чекають, коли вода його накриє.
Ми поганці, нам так можна.
Далі він запускає рекламу протеїна від дрища до качка, висипав, занурився, добряче сьорбнув і качком винирнув, і за секунду поклав всіх, поки Аквамен весь той час їхав і коси заплітав чуваку. Ну чи може масаж робив.
Посміховисько.
А далі він не може навіть з першого разу водія, який за рулем, заколоти чи прибити. Так, це той Аквамен, який коли треба має силу, чуть не як Супермен, але коли треба, щоб його врятував білявчик, можна і в клоуна погратися, який нічого не може. І їм дуже пощастило, що великий другий загін охоронців обідав на 10 хвилин довше і тільки зараз вийшли їх ловити. А те, що Аквамен мав маскуватися, щоб не спричинити своїми діями війну між селами, звісно, вже нікому не цікаво.
Звісно.
Краще відразу їхати до водного Джабахата, який, звісно, спочатку буде гратися в ганстера.
Так, а чому ні?
Але перед тим, як Аквамен навчить його добрих манер, сценаристи упустили той момент, що якби Джарибахат і справді мав зв'язок з Мухоголовим, а не був написаний на швидкоруч, то він замість шукати Аквамена в Антарктиді просто пішов би до свого знайомого Джарибахата дізнатися, де та Атлантида.
Тут тотальний капець. Де ти взагалі?
А вода весь час то спускається, то набирається. От вже менше половини, наступний кадр знову більше, ну бо ще не договорив. Та ще й щастить, і він таки знає, де шукати Мухоголового, який говорить з гобліном, звісно, з відчиненими дверима, щоб можна було підгледіти і підслухати.
Бо так має бути.
А братанчики тим часом вже приїхали на острів, який через гази Халка трохи перетворився на Пандору. Далі маленькі людиська, ну добре, атлантійці, тікають від величезних стрибунців, ну а коли вони їх вже наздогнали, то чисто випадково рослини з'їли стрибунців, а їх двох не чіпають.
Просто диво. Очей не відвести.
Та й потім стрибунці вирішили почекати, поки вони побалакають, і поки Аквамен міцна голова збудує міст, який не те що впаде від такого удару, та ще й з якогось дива у статуї така ж міцна голова і не відпала після такого падіння.
Вимикай задрота, розумако.
Про те, що чисто випадково ідеального розміру статуя, вже й говорити не треба, а я вже, виходить, сказав, ніколи не розумів такого типу висловів. А далі ті браториби ще й сунули цю величезну статую. Одвічна проблема супергеройки, коли треба супермени, коли треба безсилі клоуни. Ну а далі доктор зробив кілька тестів і до нього тільки зараз дійшло, що треба припинити гратися з газами Халка. Ладно, це був би мухоголовий, Аквамен чи інший нерозумака, але це ж бляха доктор вчений, який після перших різких змін мав би вже зрозуміти, що до добра не приведуть такі ігри.
Який він телепень!
Ну і не думаючи, що це небезпечно, вирішив глянути і собі приквел Аквамена, а коли мухоголовий прийде, звісно, його просто налякає і залишить в себе в команді. Ну от що може піти не так, якщо твої люди вже не за тебе?
Та все прекрасно.
І думаю, вже треба сказати, що
Я помщуся за батька, руйную все, що йому дороге.
Я вб'ю його сім'ю.
Підходить ідеально під якийсь форсаж, кумедно, що в останній частині таким же мстюном був Аквамен. Але ну це вже навіть не смішно. Чувак готовий вбити всю планету, щоб помститися Аквамену, який навіть не вбивав його батька. Той сам тоді в нього вистрілив, через що його придавило, і Аквамен просто не врятував пірата, який хотів до того його вбити.
Не смій лишати його так! Ви людей невинних убивали.
Далі білявчик вдарив охоронця по залізному шоломі скафандра, і той бідолаха вирубався. Та й вони всі будуть від цього вирубатися.
Ану геть звідти! Цей бластер може й древній, та він створений для знищення атлантійців.
Звісно, доктор не подумав, що вони його можуть прибити до того, як він закінчить виставу.
Хоча мені дуже шкода, я не це мав на увазі. Візьміть мене з собою.
І якщо атлантійці вижили після такого вибуху, це зрозуміло, але як вижив док?
Всім пофіг.
Ну, скоріше за все, а в людей мухоголового, звісно, у всіх руки з одного місця ростуть, і вони не можуть жодного разу влучити, навіть коли білявчик вже лежить. А коли спіймала щупальцями, замість безтолкового кидання можна було б і баняк відірвати. Ну, може, хоч Аквамену відірве, а ні, ну і нехай, ніхто і не сподівався. А далі типове кліше, запустив ланцюг, і він, звісно, заплутає щупальця. Взагалі байдуже, як він його кинув. Тут ланцюг, по ідеї, мав би просто врізатися в щупальця та й по всьому.
Але вже байдуже.
Ну і коли вже всіх здолали, вже й головний може прийти. Затримався, бо в костюм довго не міг влізти. І він, звісно, не штрикне тризубом білявчика, щоб залишитися один на один з Акваменом, а просто джибане його.
Він тупий.
Тим часом білявчику тризуб показав вже всім знайомий приквел Аквамена, і поки він відволікся на нього, мухоголовий використав калелові очі, які настільки потужні, що навіть кофту не до кінця спалили, але живучому атлантійцю стало зле. Ну і мухоголовий замість добити це секунда часу, звісно, буде оглядатися по сторонах, бо десь вдалечині підкріплення браторибів під'їхало, які, до речі, десь відкопали модні кораблики, яких на початку не запрягали, бо...
Так треба.
А Аквамен мало того, що вдруге попався на один прийом, так ще й не зрозуміло, як ця гармата не зачепила мухоголового, якщо вони вже були на одному рівні.
Та кому яке діло?
І того Геркулеса недоробленого під водою придавила каменюка, який на суходолі такими футбол грає. Звісно, це для того, щоб ефектно показати, що риже позорисько вже очуняло. Тож далі лідери балакають і виявляється, що загублене королівство було так давно, що...
Ніхто і назви його не пам'ятає. Як ти знаєш, що то було загублене королівство?
Тож коротко про приквел Аквамена, який неодноразово дивилися персонажі. Колись давно в Недомордорі позашлюбний синулька Саурона, якого трохи Газі Халька одурманили, викував чорний тризуб всевладдя, але його брат Атлантійський хочу як Ісільдур витяв йому руку, і на цьому все скінчилося. А ні, ще не все. Він потім хакнув скели морозіли і створив Антарктиду.
Вибач, що.
Ну бо краще не знищити суперника, якого вже переміг, а заморозити, щоб з ним вже парилися, тобто морозилися його внуки.
Саме так!
І щоб якісь шанси відтворити цей абсурд були, вони собі придумали, що раз він його запечатав своєю юшкою, значить і відпечатати можна так само.
Це якась дурня.
І тут вони розуміють, що тупити в них сімейний, що замість заховати в безпечне місце малого і Бобу Фета, що взагалі-то треба було зробити вже давним-давно, вони оце слухали, який прикольний фільм глянув білявчик.
Фільм не дуже. І фіг з ним.
Чому юшка малого має підійти для розморозки, незрозуміло, від Атлана там по ідеї не більше 5% має бути. А поки Боба Фет дивиться, як земля вже помалу перетворюється на Татуїн, до нього в гості приходить Мухоголовий, але він його не вбиває, напевно вже забув про свої слова.
Я вб'ю його сім'ю.
Та й штрикнути вже не молодого Бобу Фета і надіятися, що він не сконає від цього, трохи дивно, хіба що він знав, що той живучий, як і в Зоряних війнах.
Я залишу тебе живим.
Ну от і все, сімейка Аквамена в розпачі, а Мухоголовий зараз візьме собі півлітри потрібної юшки і почне з малого свій план втілювати в реальність.
Я знищу Аквамена і все, що йому дороге. Я вб'ю його сім'ю.
А ні, просто посвітить зеленими очима і закриє двері з грізним поглядом. Ну най буде так. Через таку нерішучість боса доктор вчений дає сигнал атлантійцям, куди заскочити на рятування в останні секунди. А тим часом королева відкриває секрет, що завжди мріяла, щоб її хлопчики плечем до плеча ризикували своїм життям. Ну так собі мріє, але вже як є. Ну і вони пішли на вже можливо відновлене загрозливе загублене королівство цілою армією з одного кораблика з плюс-мінус 30 осіб. А далі Аквамен телепортував в одну секунду всіх китів океану до корабля.
Та ви знущаєтесь з мене.
Та 100% сценарист знущається. Але далі ще краще, кити підірвали двигун корабля. І оскільки кораблик пішов знайомитися з Титаніком, є час побалакати, можна було б спішити рятувати малого, але хто так робить?
Ніхто цілі століття, тисячоліття не робили.
Далі саранчі дають відмашку, що їх вже чекають балакуни, і зараз ця армія загрозливих демонів нічого не зробить, бо це просто графончик, який стримуватимуть 5 крабів. І вже все розступилося, вся армія демонів, але для більшого драматизму чи для можливості провести ще одну безглузду бійку, трон весь заморожений. Так, можна сказати, що це скіли морозіли, і його відморозити може тільки юшка, але з якого дива тоді все інше розтануло.
Дехто шукає відповідь усе життя.
Ну а доктор, який набрався хоробрості цілі штани, замість малого дає бомбу, яка моментально активується, коли той відкриває сумку, але звісно не вибухне відразу, а почекає, поки він повернеться до дока і встигне відкинути її. І мало того, що вона трохи сильніша за петарду виявилася, щоб мухоголовий не постраждав.
Хто це запхнув тобі в дупу петарду і підпалив?
Ти!
Та ще й питання з'являються, якщо док вирішив підірвати свого боса, що йому мішало, наприклад, ту петарду покласти в його кальмара і не доводити все аж сюди, чи вистрілити в нього, коли вони сюди летіли, от нічого йому не мішало, оскільки малий Аквамена був в його кораблі.
Не подумав?
І щоб підтвердити, що ця армія демонів то просто купка здихликів ні на що не здатна, їм дають відпір парочка добряків. А коли вже набридло, вони їх просто закрили воротами, як звичайних тупорилих зомбі. А далі чувак взагалі просто чекає того Аквамена і тягне як тільки може, і навіть на хвильки сигнальні не звертає уваги. І ладно, це був би режисер Зак Снайдер і грався б слоумо, але ні, це просто для того, щоб той ні риба, ні м'ясо вже згадав, що він прийшов сина рятувати.
Не думав, що ти будеш такий нудний.
Ну і Мухоголовий показує, що Аквамен реально якесь посміховисько, а не король Атлантиди. Він програє бійку випадковому пірату з чорним тризубом, це ж навіть не той синулька Саурона. Але з другої сторони, що такого Мухоголовий зробив, щоб невбиваємий Аквамен замучився і не міг встати? Ну розбив він ним пару бурульок льодяних, більше боліти мало б від баранячого удара головою об статую.
Ну і хрін із ним.
Але він не був би поганцем, якби не замахувався півгодини, щоб того встигли врятувати в останню секунду. І як же пощастило Мухоголовому, що тому рижому позориську не дають багато екранного часу, як Аквамен сказав геть з кадру, ще рано закінчувати бійку.
Не жени.
Та чесно?
Тим часом білявчик забрав силу тризуба, і якщо він не хоче в туалет, а опирається тризубу, тоді питання, нащо було взагалі силу приймати.
Уся моя сила стане твоєю, лише забажай.
Він притрушений.
Гіршого тисно-перетисно годі й уявити, хоча я от недавно дивився бджоляра. І поки вони з'ясовували сімейні проблеми, вже встиг прокинутися позашлюбний синулька Саурона. А Аквамен підтвердив своє амплуа посміховиська, віддавши йому його ж зброю.
Це так тупо.
Пощастило, що перемогти його так само легко, як і самого Саурона, якщо забрати весь пафос, і не дати йому ухилитися, чи відбити Акваменів тризуб, чи не тримати той тризуб півгодини, як дебіл. А, то вже кінець і треба закінчувати.
Це кошмар, таку лажу нічим не врятуєш. Забудь.
А Мухоголовий замість того, щоб дати краба Аквамену і потягнути його з собою, вирішив самоліквідуватися. От знову забув він про свої слова.
Я знищу Аквамена.
Чекайте, хвилинку. Що це щойно було?
А Риже позорисько з професором досі тут, бо напевно не тікали, а дивилися бійку. І вони всі, звісно, врятувалися, поки майже Мордор зруйнувався. Ну а братанчика білявчика відпускають у вільне плавання, типу загинув у бою. Тобто вирішили признатися, що вони його таки звільнили чи як?
Дуже прикро, що ти загинув у цій битві.
Хоча це дуже дивне рішення, бо тоді всі точно будуть знати, що Аквамен його звільнив. Чи типу загибель білявчика відміняє той факт,
Красти Орма у союзної нації, бо це буде оголошенням війни.
Якщо хтось дізнається, чи ти попадешся На королівство чекає розбрат.
Що було, те загуло.
Історичний момент. Аквамен, знаючи, що це вже останній фільм, вирішив наплювати на раду і вийшов на поверхню, щоб закосплеїти залізну людину.
Я залізна людина.
І Аквамен.
Аквамен, як не соромно.
Саме такою сценою вирішили закінчити всесвіт DC.
Фігня якась виходить.